Фізкульт-привіт всім учасникам сьогоднішнього дійства. Адже сьогодні, 5 серпня 2016 року, в далекому Ріо-де-Жанейро розпочнуться 31-ші літні Олімпійські ігри. І доброю традицією по всій Україні, включаючи і наш Ніжин, стало проведення церемонії підняття державного прапору України в день відкриття Олімпійських ігор. Для підняття Олімпійського прапора Національного олімпійського комітету запрошуємо секретаря Ніжинської міської ради Сологуба Валерія Володимировича та призерку чемпіонату Європи з самбо, чемпіонку України з дзюдо та самбо, вихованку комплексної спортивної школи Наталію Чистякову.
Особливе привітання всім тим, кому не байдужий спорт, не байдужа фізкультура і здоровий спосіб життя. Дозвольте привітати вас із великим міжнародним святом, святом відкриття чергових 31-х Олімпійських ігор. Побажати вам того, щоб отримати за цей час, коли вони будуть проходити, гарні враження від перемог наших спортсменів, гарні враження від того, що вся наша увага буде прикована до гордості за нашу рідну державу. 206 спортсменів будуть представляти Україну. Серед них є і наші чернігівські хлопці і дівчата.
І побажаємо їм успіхів, як і всім українським спортсменам, у їхній важкій, але в той же час і почесній праці. Наше місто має потужний потенціал, має потужну базу для того, щоб розвивати олімпійські види спорту. Звичайно, переживаємо нелегкі часи, але все ж таки та наснага, той оптимізм, та величезна робота, яка проводиться тренерами спортивних шкіл нашого міста, тренерами громадських спортивних організацій, заслуговує на нашу повагу, заслуговує на підтримку, заслуговує на те, щоб їх вихованці досягли якомога більших висот. В усі часи, коли проводилися Олімпійські ігри, це ще з Древньої Греції, античного світу, на цей час затихали всі війни і конфлікти. Олімпіада завжди була символом миру. І тому хочу побажати усім нам, щоб той олімпійський прапор, який сьогодні замайорів над нашим древнім Ніжином, став покровителем мирного неба над нашим містом, покровителем мирного неба над всією нашою Україною.
Відділ спорту в цьому році, де і всі роки, робить максимум зусиль, щоб підготувати дійсно спортсменів високого професійного рівня. Вже в цьому році навіть у нас є призерка Європи, є переможці світу. Тому я сподіваюся, що наступні Олімпійські ігри ми будемо проводжати не тільки олімпійців збірної України, але й ніжинців на цю Олімпіаду. Дякую.
Олимпийские игры – это вершина в спорте, выше которой нет. Я желаю нашим спортсменам выше подняться на эту вершину и завоевать больше олимпийских медалей. Я желаю, чтобы гимн «Ще не вмерла Україна» чаще звучал на олимпийских спортивных аренах.
Покладаємо велику надію на те, що наші спортсмени виступлять гідно, достойно. За це будемо молитися, закликаємо на них Боже благословення і очікуємо їхнього повернення з нагородами.
Костюк Олександр, 2005 рік, призер міжнародного клубу 2016 року. Швець.
Ой, скільки я ждала, скільки я чекала, а весна прийшла і в мене не спитала.
Ой, скільки я ждала, скільки я чекала, а любов прийшла і мене не спитала. Ой, вийду за село, буде весело, ой, вийду до криниці, наберу собі водиці. Ой, вийду за село, буде весело, ой, вийду до криниці, розім'яти ягодиці. Ой, вийду за село, буде весело, ой, вийду до криниці, наберу собі водиці. Ой, вийду за село, буде весело, ой, вийду до криниці, розім'яти ягодиці. Ой, вийду за село, буде весело.
Чекаємо на всіх українців з хорошими результатами та нагородами.